Коли він бачить, як його товариш виконує щось недбало, то відчуває презирство. Замість того, щоб поспілкуватися і допомогти, зневажливо дорікає. А коли його викривають і розбираються з ним, він починає обмірковувати свою поведінку. Через одкровення Божого Слова він бачить свою гордовиту натуру та вчиться правильно ставитися до недоліків брата і співпрацювати в гармонії.
Я відповідаю за церковні книги і предмети. Зазвичай я перевіряю, чи вони упорядковані і акуратно розставлені на місця, чи чітко ведуться записи про прийом та видачу. Я боюсь, що через мою недбалість може виникнути безлад. Брат Кемерон, який працював зі мною, був досить недбалим. Іноді він просто скидав речі в купу. Тому я завжди хвилювався і мусив перевіряти його роботу. Щоразу, як я бачив, що Кемерон не туди поклав речі, або що записи про прийом і видачу були неясні, я так обурювався, що не міг спілкуватись, щоб допомогти йому. Спершу я враховував почуття мого брата і стежив за своїм тоном і висловлюваннями. Але з часом мені це набридло. І я говорив йому прямо, що і де не так. Іноді я злився і дорікав йому. Чому ти знову не кладеш на місце? Кладеш речі то сюди, то туди. Хіба не можна покласти туди, де взяв? Прибрати справа однієї хвилини. Але ж ти ніколи нічого не доводиш до кінця, ніколи не прибираєш. Моє ставлення до Кемерона ставало дедалі гіршим. Іноді я наказовим тоном говорив йому навести порядок. Пам'ятаю, одного разу, переглядаючи записи про прийом і видачу, я виявив, що деякі з них він виправив так, що було нерозбірливо. Я вмить розлютився і подумав, навіть здогадатись не можна, що він написав. Я пішов до Кемерона. Як учитель, що сварить учня, я запитав, що ці записи означають. Я сказав: знаєш, що я хочу зараз зробити? Віднести ці записи керівниці, щоб вона побачила, як ти справляєшся зі своїми обов'язками, наскільки ти недбалий. Кемерон винувато сказав, що надалі буде уважнішим, що поки він записував, йому зателефонували і попросили терміново допомогти, і він забув про запис.
Але я не дав йому пояснити. Сказав сердито: якщо подібне повториться, я передам формуляр прямо керівниці, хай вона розбирається. Невдовзі я знову побачив в одному з його формулярів нечіткі записи і ще більше розлютився. Я пішов до Кемерона і сказав: я ж просив тебе, зробив помилку, перепиши. Не виправляй вже написане. Поглянь на це. Хіба зрозуміло, що ти написав? Якщо я не розумію, мушу йти питати в тебе. Це дратує. Якщо тебе ні, то мене так. Побачивши, що я знову гніваюсь, він узяв формуляр і сказав: тоді я виправлю ще раз. Я закричав сердито: не варто. Це не допоможе. Після сказаного я пішов, залишивши брата сидіти розгублено з формуляром. Тоді я зрозумів, що зайшов занадто далеко, але не надав цьому значення. За кілька днів я знову через дрібниці розсердився на Кемерона, а він на мене, і ми посварилися. Керівниця дізналась про це, тому поспілкувалась зі мною і прочитала уривок зі Слова Божого. Який би обов'язок не виконував Антихрист, і з ким би він не співпрацював, завжди виникають конфлікти й суперечки. Він завжди хоче читати лекції іншим, і щоб інші брали його слова до уваги. І з ким могла б співпрацювати така людина? Ні з ким. Її розбещений характер є надто суворим. Вона не тільки не здатна ні з ким співпрацювати, але й завжди гордовито читає іншим нотації та стримує їх, бажаючи завжди сидіти поверх ярма людей і примушувати їх до покори. Це не просто проблема характеру, щось також всерйоз не так з їхньою людською сутністю, адже в них немає сумління чи розважливості. Щоб люди могли нормально взаємодіяти, потрібно виконати одну умову. Вони мусять принаймні мати совість і розважливість, терпіння і терпимість, перш ніж вони зможуть співпрацювати. Щоб мати можливість співпрацювати під час виконання обов'язків, потрібно, щоб люди були однодумцями і могли компенсувати власні слабкі сторони сильними сторонами інших, а також щоб вони були терплячими і терпимими та мали відповідні основи поведінки. Тільки так вони зможуть порозумітися по-дружньому.
Хоча час від часу можуть виникати конфлікти та суперечки, вони можуть продовжувати співпрацювати, принаймні між ними не виникне ворожнечі. Кожен, хто не має людської сутності, є гнилим яблуком. Тільки ті, хто має нормальну людську сутність, легко співпрацюють з іншими, і вони терплячі та терпимі до інших. Тільки вони готові слухати думки інших людей і не сходять до дискусії з іншими під час праці. У них теж розбещені характери і постійне бажання, щоб інші прислухалися до них. Вони також мають такий намір, але оскільки вони мають совість і розважливість та можуть шукати істину і знають себе, і оскільки вони відчувають, що така поведінка була б недоречною, і в глибині душі відчувають докір і здатні бути стриманими, їхні способи та засоби виконання тієї чи іншої роботи потроху змінюються, і вони здатні співпрацювати з іншими. Це просто прояв зіпсованого характеру. Вони не злі люди, і в них немає сутності антихриста. Вони здатні співпрацювати з іншими. Якби вони були злими людьми чи антихристами, вони не мали б можливості співпрацювати з іншими. Саме так це відбувається з усіма злими людьми й антихристами, вигнаними з дому Божого. Вони не можуть ні з ким співпрацювати в гармонії, тому всіх їх викривають та виганяють. Прочитавши Божі слова, керівниця нагадала мені, щоб ладнати з людьми, їх треба поважати. Якщо ти кричиш на Кемерона і постійно вичитуєш йому, то тобі бракує поваги. Чи не надто це гордовито? Ти дивишся зверхньо на все, що він робить, стежиш за ним у четверо очей і ніколи не відпускаєш проблеми. Хіба це доречно? Кемерон зайнятий роботою і має погану пам'ять, деякі проблеми неминучі. Чи не повинен ти більше допомагати йому? Він постійно вдосконалюється. А ти? У тебе проблеми з характером і людською сутністю. Постійно кричати на людей – це прояв зіпсованого характеру. Хіба ти не дивишся на заскалку в оці брата, не помічаючи колоди у власному? І керівниця прочитала мені цей уривок зі Слова Божого. На твою думку, чи складно співпрацювати з іншими людьми? Насправді ні. Можна навіть сказати, що легко. Але чому люди досі вважають це складним? Тому що в них зіпсовані характери. Тим, у кого є людська сутність, сумління та розсудливість, співпрацювати з іншими відносно легко, і вони більш схильні вважати співпрацю чимось радісним.
Оскільки жодній людині нелегко досягти чогось самотужки, незалежно від сфери діяльності або виду виконуваної роботи, завжди добре, коли поруч є хтось, хто може вказати на щось і запропонувати допомогу. Адже це набагато простіше, ніж працювати поодинці. Окрім того, існують обмеження щодо здатності людей з огляду на їхній духовний рівень або на те, що вони самі можуть пережити на власному досвіді. Ніхто не може бути універсальним майстром. Неможливо, щоб одна людина знала все, вивчила все, всього досягла, і кожен має це розуміти. І тому, незалежно від твоєї роботи чи її важливості, завжди має бути хтось, хто тобі допоможе, дасть тобі вказівки, пораду або зробить щось спільно з тобою. Це єдиний спосіб гарантувати, що ти робитимеш те чи інше більш правильно, допускатимеш менше помилок і з меншою ймовірністю зіб'єшся зі шляху. Це добре. Прочитавши Слово Боже, керівниця ще поспілкувалась і нарешті запитала мене: якби тобі довелося завідувати речами самому, чи міг би ти це робити без помилок? Будучи присоромленим, я відповів ні. Керівниця сказала правильно. Ніхто не знає всього, кожному потрібен партнер для виконання обов'язків. Хіба ти можеш без співпраці добре виконувати свій обов'язок? Тобі варто подумати про це і про власні проблеми. Коли я повернувся, мені було дуже сумно. Як я міг знати, що у мене такі великі проблеми? Я думав, у мене все гаразд із людською сутністю, і я можу ладнати з іншими. Але відколи я співпрацював з Кемероном, я був самовпевненим, вважаючи, що мої ідеї та дії правильні. Я змушував його робити те, що я хотів, не допомагав бесідою про істину, а злився і робив зауваження. Я не мав людської сутності. Я вважав себе кращим за брата і дивився на нього зверхньо. Я не міг правильно оцінити його сильні і слабкі сторони. Я весь час принижував його. Ми разом відповідали за завідування церковними речами, але я нічого з ним не обговорював. Завжди останнє слово було за мною. Я наказував Кемерону, що робити, часто сварив його як дитину, намагаючись провчити. Я мав надто гордовитий характер, і це не подобалось Богові.
Я знав, що поводився гордовито і змушував інших слухатись мене, але я не знав, як вирішити цю проблему. Я молився Богу, і одного разу у Божому Слові я прочитав: антихристи мають постійні амбіції та бажання контролювати й підкорювати інших. У своїх розборах з людьми вони завжди хочуть з'ясувати, як їх сприймають, чи мають вони статус у серцях людей, чи викликають вони їхнє захоплення та благоговіння. Антихрист особливо щасливий, коли він стикається з підлабузниками, людьми, які лестять йому та плазують перед ним. Він починає пихато читати цій людині нотації та займатися пустими балачками, прищеплюючи їй правила, методи, вчення і переконання, які вона мусить прийняти як істину. Він навіть прославлятиме це, кажучи: «Якщо ти зможеш прийняти це, ти станеш людиною, яка любить істину і шукає її». Непрозорливі люди подумають, що те, що говорить Антихрист, є виправданим, хоча воно їм видається неоднозначним, і вони не знають, чи відповідає воно істині. Вони лише вважатимуть, що сказане Антихристом не є помилковим і не може бути назване таким, що порушує істину. І в такий спосіб вони підкоряються Антихристу. Якщо хтось справді виявить Антихриста та зможе викрити його, це його розлютить. Антихрист буде безцеремонно кидати звинувачення, засудження й погрози на адресу цієї людини, а також демонструватиме свою силу. Непрозорливі будуть повністю підкорені та впадуть додолу в захваті. Вони почнуть поклонятися Антихристу і покладатися на нього, і навіть боятися його. У цих людей буде відчуття поневолення, ніби без керівництва Антихриста, без настанов і докорів Антихриста вони були б кинуті на призволяще в глибині душі, ніби без цього Бог не хотів би їх. І вони не мають почуття безпеки. Коли це трапляється, люди вчаться вловлювати сигнали у виразах обличчя Антихриста, перш ніж діяти, побоюючись засмутити його. Усі вони хочуть задовольнити його, усі вони мають твердий намір слідувати за Антихристом. У всій роботі, яку вони виконують, Антихрист пропонує слова вчень. Йому вдається навчати людей дотримуватися правил, але він ніколи не говорить їм, яких принципів істини вони мусять дотримуватися.
або чому вони мають щось робити, або в чому полягає Божа воля, або як Божий дім організовує свою роботу. Він ніколи не говорить, яка робота є найбільш суттєвою і важливою, або в чому полягає головна робота, яку потрібно виконати добре. Антихрист взагалі нічого не говорить про ці істотні речі. Виконуючи та організовуючи роботу, він ніколи не спілкується про істину, бо не розуміє принципів істини. Отже, він може лише настановляти людей дотримуватися певних правил і вчень, і якщо хтось порушить його вимоги та правила, така людина зазнає осуду і докорів. Антихрист часто несе прапор Божого дому, коли виконує свою роботу, навчаючи інших із висоти своєї пихи. Є навіть ті, хто настільки пересичений його нотаціями, що вважає, що невиконання вимог Антихриста було б обманом Бога. Чи потрапила така людина під контроль Антихриста? Що це за поведінка з боку Антихриста? Це поневолення. Те, що Бог описав, було саме моїм станом. Працюючи з Кемероном, я побачив, що він згідливий. Якщо щось йшло не так, він приймав мою критику, не спростовуючи. Я вважав, що ним легко командувати. Тож поводився владно. Останнє слово було за мною. Я обговорював з ним якісь питання лише формально. Я сам вирішував, що робити. Деякі запобіжні заходи, які я сформулював для завідування речами, не спричиняли проблем і допомагали в роботі. Але я не сформулював їх на основі відповідних принципів. Я створив їх для вирішення проблем Кемерона. Можна сказати, я розробив їх спеціально для нього. Щоразу, коли він не дотримувався їх, у мене був привід звинуватити його, а він не міг протестувати. Як того разу, коли він не так оформив формуляр, я без вагань вилаяв його і змусив виконати те, що я хотів. Я пам'ятаю, що він сказав тоді: «Щойно бачу, що ти прибираєш, я прагну сховатися. Боюся, що знову мене критикуватимеш». Мені стало прикро. Виявлений мною сатанинський характер сковував мого брата. Саме це відкриває Боже Слово. Якщо хтось порушить вимоги і правила Антихриста, така людина зазнає осуду й докорів. Антихрист часто несе прапор Божого дому, виконуючи роботу, критикує інших. Є навіть ті, хто настільки пересичений його нотаціями, що вважає, що невиконання вимог Антихриста було б обманом Бога. Чи потрапила така людина під контроль Антихриста?
Нарешті я зрозумів, що в мене серйозна проблема. Працюючи з Кемероном, я проявив свій характер антихриста. Тоді я не мав жодного статусу, а якби мав, було б ще легше обмежувати і контролювати людей. Тоді я виступав би в ролі антихриста. Зазвичай я не зосереджувався на пошуку істини. Я проявляв зіпсований характер, не усвідомлюючи це. Я був у заціпенінні. Я згадав такі Божі слова. Якщо ти є членом Дому Божого, але водночас завжди імпульсивний у своїх діях і розкриваєш свій розбещений характер, виконуєш роботу людськими засобами із сатанинським характером, зрештою ти чинитимеш зло й опір Богу. І якщо ти не покаєшся і не станеш на шлях пошуку істини, тебе буде викрито і вигнано. Я згадав, як ставився до Кемерона. Щоб утішитися висловленням невдоволення, я нехтував почуттями брата. Розлютившись через нерозбірливо заповнений формуляр, я читав нотації Кемерону як дитині, яка зробила помилку. Він просто сидів мовчки. А коли визнав помилку, я відмахнувся від нього. Ця картина застигла в моїй пам'яті. Її неможливо забути. Через думки про це я відчував невимовну провину. Я запитав себе, як можна було так ставитись до брата? Ти ніколи не допомагав йому. Хто дав тобі право сварити його? І тобі вистачає нахабства називати його братом? На ці питання я не мав відповіді. Раніше я думав, що винен Кемерон, що це він має забагато недоліків і завдає мені проблем. Тепер я зрозумів, що справжня проблема в мені. Це я був тим, хто не змінився. Це я був занадто гордим і жорстоким. Мене мучили докори сумління, тому я помолився Богові і хотів покаятися. Шукав, як ставитися до інших на основі принципів. У Божому Слові я прочитав: Взаємодія братів і сестер мусить відбуватися на основі принципів. Не зосереджуйтесь завжди на недоліках інших, але часто аналізуйте себе, потім проявляйте ініціативу, зізнаючись іншим, що зі зробленого вами є втручанням або шкодою для них, і вчіться відкриватися та спілкуватися. Це дозволить досягти взаєморозуміння. Більше того, що б з людьми не ставалося, вони мусять дивитися на все, ґрунтуючись на словах Бога. Якщо вони зможуть зрозуміти принципи істини та знайти шлях до практики, то стануть єдині серцем і розумом, і відносини між братами і сестрами будуть нормальними, і вони не будуть такими черствими, холодними і жорстокими, як безбожники, і тому позбудуться свого умонастрою, підозрілості й настороженості в ставленні одне до одного. Брати й сестри стануть більш близькими одне до одного, вони зможуть підтримувати й любити одне одного. У їхніх серцях буде добра воля, і вони будуть здатні до толерантності та співчуття одне до одного. Вони підтримуватимуть і допомагатимуть одне одному. Замість того, щоб відчужувати одне одного, заздрячи одне одному, порівнюючи себе одне з одним, таємно змагаючись одне з одним і зневажливо ставлячись одне до одного. Як люди можуть добре виконувати свій обов'язок, якщо вони як безбожники? Це не тільки вплине на їхнє входження в життя, але й зашкодить іншим і вплине на інших. Коли люди живуть за своїми розбещеними характерами, їм дуже важко бути в мирі перед Богом, їм дуже важко практикувати істину і жити згідно з Божими словами. Щоб жити перед Богом, ти мусиш спершу навчитися аналізувати і пізнавати себе і по-справжньому молитися Богу, а потім ти маєш навчитися ладнати з братами і сестрами. Ви маєте бути терпимими, поблажливими одне до одного, вміти бачити щось виняткове одне в одному, сильні сторони інших. І ви мусите навчитися приймати думки інших і те, що є правильним. Не потурайте собі, не майте диких бажань і не думайте завжди, що ви кращі за інших людей. Не думайте про себе як про якусь величну постать, змушуючи інших людей робити те, що ви кажете, підкорятися вам, дивитися на вас із повагою, звеличувати вас – це збочення. Тож як Бог ставиться до людей? Богу однаково, як виглядають люди, високі вони чи низькорослі. Натомість Він дивиться на те, чи добре в них серце, чи вони люблять істину, чи вони люблять Бога і чи слухаються Його.
Це те, на чому Бог ґрунтує свою поведінку щодо людей. Якщо люди також будуть здатні так чинити, вони зможуть справедливо ставитися до інших і отже будуть відповідати принципам істини. Перш за все, ви мусите зрозуміти волю Божу. Коли ми знаємо, як Бог поводиться з людьми, у нас теж є принцип і шлях того, як нам поводитися з людьми. Так, коли ми взаємодіємо одне з одним, ми повинні втілювати нормальну людську сутність, допомагати одне одному, бути толерантними і терплячими, спілкуватися про істину з тими, хто йде проти принципів, а в серйозних випадках викривати й критикувати їх – це шлях дотримання принципів. Брати й сестри прибули з різних місць. Усі мають різні життєві обставини, досвід, вік і духовний рівень. Хай які в них є недоліки, ми повинні ставитися до них належним чином, бути уважними й терпимими до них. Кемерон був зайнятий і не вмів чітко вести записи про прийом і видачу речей. Мені слід було проявити більше розуміння і не змушувати його робити все по-моєму. Це було не по-людськи. Мій брат сумлінно ставився до ремонтних робіт і не боявся труднощів. У цьому він перевершував мене. Та я не дивився на його сильні сторони, а зосередився на його недоліках і дорікав йому. Це було зарозуміло і нерозумно. Пізніше я свідомо змінив свій стан і чинив згідно з принципами. Коли все повторилося, я був спокійнішим і вже краще розумів Кемерона. Якось я вибіг у справах, і Кемерон залишився відповідальним за все. Пізніше я набрав Кемерона і запитав, як просувається процес. Він спокійно й обережно відповів: «А як ти думаєш? Саме так, як ти думаєш». Почувши це, я засмутився. Чому брат сказав так? Через те, як я поводився з ним через свій зіпсований характер, що змушувало його відчувати, що він нічого не може виконати добре? Це зміцнювало мою рішучість практикувати істину і змінювати себе. Я сказав Кемерону: просто поглянь, що не на своїх місцях, і знайди час навести лад. Ти зайнятий іншими справами, тому безлад неминучий. Якщо не маєш часу, можемо прибрати разом, коли я повернусь. Після цього дзвінка я подумав, що Кемерон не впорається сам, тож попросив сестру допомогти йому.
Коли таке траплялося раніше, я завжди сварив його і робив зауваження за помилки. Тепер я можу поспілкуватися і допомогти йому. І мені стає легко на душі. Я вдячний Богу. Тепер я розумію свій гордовитий характер і можу стримуватися. Це все результат читання Божого Слова. Хоча це й незначна зміна, і фундаментально мій зіпсований характер не змінився, я щасливий, бо вважаю це гарним початком. Бо якщо чинитиму за Божим Словом, зможу позбутися зіпсованого характеру. Дякую, Всемогутній Боже.